Друзі, всім здоров'я, це SURGEON SIMULATOR по розкладу все в середу. <clears throat> Продовжуємо. Так. Взагалі в цій грі нічого не знаю. Так, телефон. Телефон. Так. Піднімемо трубку. Ой. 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 Ні, сьогодні ми п'яні. Отак, операція. Так. Операція серця. <clears throat> Я, скоріше за все, не зроблю. Так. Тепер треба. Так, почекайте. Так, ой. Ой. Тут дуже важке, не знаю. Управління. Хто грав в цю гру, той пойме. Ну, я взагалі ну, в цій грі так. Ну що це таке? Все, давай. Так. Так, тепер нам треба просити серце, тому давайте візьмемо молоток, щоб розбити ці ребра. Так. Так, так. Ух ти, дивіться, як ми взяли. Тепер отак повернемо і зараз. А ні, так повернути це <clears throat> була не дуже класна ідея. Чекайте. Отак. Давай, розбивай. Кров втрачається. Це ні. Чекай. Давай, розбивай. Так, чекай, треба ще раз взяти. Так. Ні, ми не взяли. А! Як тепер взяти цей молоток? Як тепер. Ура! Якось взяли. Так, пустили, і тепер ще раз я візьму. Отак, так, все. Я зрозумів. Так, так, так. <coughs> Це, звісно, був фейл. Зараз будемо так бити, я не знаю. Так, вже 4 літра крові. Давай, розбивайся. Треба ще до цього серця дійти спочатку. Ну, розбивайся. Як я ненавижу цю гру. <laughs> Але записую її. Ну, ну, ну. Так, там вже щось легені подають свої признаки. Ну, я завжди ну в цій грі, але зараз мені взагалі не везе. Позорюсь тут перед вами. Так, ну, розбивайся.
Все. Що зверху? Так, почистити, почистити все тепер. Так, тепер. Ой-ой. Ні, ні. Не падай, не падай, не падай. Ва. Ні. Ні. Будь ласка. Ні. Будь ласка, давай візьмемо, давай візьмемо цей молоток. А. Ні, не падай. Не падай. Ай, зараз. Так. Так, так. Ні. А! Все, все. Ну ладно, не думаю, що вже пригодяться. Хоча. Так, давайте, мені треба взяти. Ні. Так, що будемо робити? <laughs> Що будемо робити? У мене ідея. Це вже буде не. Я не знаю, це вже буде знущання над людиною. Але я хочу. Так, ні, ні. Так. Ай, не так ми взяли. Хочу якось вот так. Вот так. Куда? Куда ти йдеш? Ні, ні. А, і що тепер робити? Да. Так. Будемо зараз от так. Оп. Легеню забрати. Так, легеню. Легеня, забирайся. Кістки. Молоток впав, і що тепер робити, я не знаю. Чим можна почистити? Ла-ла-ла-ла. О, давайте цією штукою щось зробимо. О, це нове серце. Що сталося? А, що таке? Що таке? Зі мною таке ніколи не було. А, так, ми що, вкололись самі, так? Це щось неймовірне зараз твориться. Я врізався чи що? Так, візьмемо нове серце. <laughs> Ні, ні, все, все. Все. Ні. Ай. Все, операцію по-любому програли. Що нам світиться, я не знаю. Ми вкололись, по-моєму, і чимось зачепили. Ні, як взяти це серце? Все. Так, тепер беремо серце. І кладемо його де-небудь, десь сюди. Все, тепер буде два серця мати. А ти ходи сюди. Це через тебе я. Ва, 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 ва. Так, а ну. Операцію ми і так програли, тепер можна трохи. Рок. Рок, рок. Heavy metals. Ха. Так, тепер зробимо ось так. Ого.
Ось так, десь так. Так, що нам перед очима, що таке? Кажу, я не зрозумів, хто знає, скажіть, зі мною таке ще ніколи не було, що ми, по-моєму, погано бачимо. Зараз все перед очами мається. Так, щось ми взяли чи ні? Ні, ми нічого не взяли. Ладно, зараз спробуємо взяти серце і кинути йому в лице. Буде тепер мати серце. О, ні, серце падає. Серце треба поставити на законне місце. Ні, ми не злапали. Що ж таке? <laughs> Ну добре. Закінчуємо на сьогодні операцію. Тому що вийшов якийсь бред. Зі мною таке ніколи не було, щоб ось так. Та якби ми врізали, я не знаю, я хотів підібрати. Ух ти. Я хотів підібрати там таку штуку, що розрізає, я не знаю, як це називається. А вийшло, що ми самі, здається, врізалися. І <clears throat> тепер ж перед очами, я не знаю. Щось світиться непонятне. Що? Та якби у нас світ кружляється. Ми взяли легеню, але не можемо її вирвати. Ну що ж, друзі, <laughs> дякую за перегляд. З вами був Vitaliy ziM. Для вас же стараюсь, тому постарайтесь підписатись. Багато що ще, що було мені. Так, давайте ще щось. Що ми там по мишці поклацаємо? Тепер мишку. Но, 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 но. А ну, ми візьмемо монітор. Монітор. Монітор близько. <laughs> Так, давайте розпишемося. Дамо автограф. Я свій автограф дам. Ручка. Хто дзвонить? А я ручку не можу взяти. Так, розпишусь. <laughs> Так, давайте тут розпишемося. Так. А хто це там дзвонить? Чувак, я тебе не чую. Добре, дякую, все-таки ж затягнув трохи. Серія вийшла фейлова. Дякую за перегляд. До побачення.